Бажаю вам здоров'я і творчих успіхів!
Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ось дивіться, цей малюнок, цей натюрморт я написала на початку війни. І тоді, щоб не зійти з розуму, я почала активно малювати. І хто сумнівається, що можна малювати на папері, я вам покажу ось цей малюнок. Я намалювала його у 22-му році олійними фарбами. І це був папір для акварелі. Нічим я не ґрунтувала, було тяжкувато малювати цей малюнок. Якщо вам хочеться подивитися, можете полистати, у мене відео там є, як я малювала. І дивіться, що з цим малюнком сталося. Бачите, на цій стороні пройшло масло, тобто, якщо не робиш ґрунт, то всмоктується все. Тобто це я зробила неправильно, але тоді я зовсім не думала про збереження і про довговічність цього малюнку. А ось сьогодні <laughs> це привід вам показати, що нічого страшного з ним не відбулося. Звісно, воно, можливо, і не буде роками там лежати. У кого є такий досвід, напишіть, будь ласка. Тобто акварельний папір, він все одно там якийсь має захист, але все одно для масла, бачите, воно проступило. І коли масло проступає, смоктується в основу, то тьмяніє сам малюнок. Але дивіться, він як був яскравий, такий самий залишився. Це дуже чудово і мені <laughs> прям дуже подобається. Я вирішила повторити, ну, приблизно цей сюжет намалювати, але вже на холсті, на такому квадратному форматі. Будуть виноград, сливи, персики, можливо, тут вишні намалюю на передньому плані. Не знаю, буду дивитися по ходу. Я завжди малюнок роблю, а потім щось змінюю. І так як в мене не дуже, ну, тобто дешевий холст, мені треба теж зробити додатковий шар, щоб масло не проступило зовні туди на обратну сторону. Тобто я зроблю підмальовок акрилом, а потім зверху маслом. І я сподіваюся, що вийде в мене яскравий малюнок. Так що, друзі, якщо вам цікаво, майже повтор картини, ну, зовсім інше буде, звісно, але ось такий сюжет. Бачите, <laughs> так швиденько я тоді його намалювала, але він досі мені подобається і піднімає настрій. Дуже часто я його ставила біля свого ліжка, щоб, знаєте, звеселити себе, якось підняти настрій, бо ця жахлива ситуація, звісно, вона з нами 24 години. Друзі, тримаймося і давайте малювати.
Так, друзі, закрила акрилом, щоб подивитися, як виглядає все. Композиція трошки подвигла, як ви пам'ятаєте, отут в мене закінчився виноград, але подивилася, що виноград закінчується на одному <laughs> з персиками на одному рівні, і персики були однакові, тому це трохи вище, це трохи нижче. Сливи ось тут будуть якось так лежати. Не знаю, що з вишнями, теж вони нібито трохи нижчі, ніж виноград. Ну, це такі мелочі, можна сказати. Листочок теж все воно було на одній лінії. Листочок зроблю, взагалі буде виходити в мене аж за край холста. Я дуже люблю такі прийоми за край холста. Отут я просто наляпала пятно, тому що все одно це підмальовок. І зараз все я його закрию рожевим акрилом. Тому просто так накидала, де це в мене гроздь буде, і тут гроздь, може тут ще щось намалювати, трошки подивитися, як по пластиці воно йде. Ці закарлючки, не знаю, як я їх буду малювати, ну приблизно, щоб, виходить, в мене все заповнена ця сторона і трохи-трохи місця і свободи, повітря ось тільки з цієї сторони. Дуже забито виходить, не знаю, тепер буду думати. Тобто це якийсь більш-менш тон, не тон, ну розложила, хоч як воно в мене буде виглядати в цьому квадраті. Зараз, щоб зробити повністю шар, я просто зроблю акрилом все біле, закрию рожевим акрилом, тому що потім все одно я буду тут все затемняти, це не важливо. Зараз все буду робити маслом, а поки що все роблю акрилом. Ось в мене Artist Loft акрил, ось тут такий, потім акрил Winsor Newton, сьогодні я його не використовувала. І з доларами Deco Art, як завжди показую, чим я малюю. Ну, ось зараз оцим зроблю це все рожевим. <laughs> Друзі, хотіла за кадром зробити цю замальовку, але це так весело. Вирішила показати, що відбувається. Перекриває акрил майже все, але тільки не там, де сині відтінки. Майте це на увазі. Ну, вони будуть все одно просвічувати. І <laughs> ось таке баловство відбувається на холсті. Тобто я проміжки заповню зараз рожевим, в деяких місцях повністю рожевим замалюю.
<laughs> І ось таким чином можна створювати якусь арт-картину, не обов'язково прям все вимальовувати. Якщо вам потрібна якась пляма в вашій квартирі, то можна щось таке, можна іншим кольором. Можливо, якщо б я це робила бежевим, ні, сірим некрасиво. Ну, так весело іменно з рожевим, мені <laughs> здається. Як вам? Я навіть бортики з усіх сторін зробила рожевим. Мабуть, мене сьогодні рожевий настрій, друзі. Ну і так потихеньку, потихеньку можна все замалювати. А ну, зараз я виключусь і покажу фінальний результат. Ну ось, друзі, <laughs> що вийшло. Може, так і залишити, в мене ніколи не було рожевої картини. Шучу. Ви скажете, можна було просто замазати акрилом, якимось приблизно одним і тим шаром, але так же веселіше. І я прикинула, яка в мене буде композиція. Мені здається, це один із варіантів, як можна робити свій живопис. Але дивіться, який вирви глаз кольор. Цей декоарт, такий непоганий акрил, якщо хто в Канаді побачите, мені подобається. Ну, це моя суб'єктивна думка, так що ви, в принципі, самі вирішуєте, що вам робити. А я зараз посушу феном, трошки ось так прихватиться, а потім ще посушу. І далі вже буду малювати маслом, олійними фарбами. Ось від цього я повинна прийти до цього. Цікаво? Мені дуже. Я так ніколи не робила, <laughs> друзі. Так, ось зробила темний фон. І тепер на цьому темному фоні буде дуже яскраво виглядати щось жовте. Тобто виноградинки повинні світитися. Так, друзі, охрою намітила, де буде виноград, і бачите, як цікаво відбувається, просвічується все-таки той рожевий, і ефект такий, ви знаєте, мені дуже подобається. Трошки на просвіт, правда, холст, бо вікно поряд, але все одно так цікавенько, бачите, як. Так, друзі, трошки замалювалася, і я намітила дещо, якісь відтінки положила, поки що ось так зелені. Ось в цих місцях положила таку лимонну, білі бліки, потім рожеві, десь трошки синювати, тут ще буду уточнювати низ, просто так положила темним, а потім трошки висвітлю. Тут ці сині
сливи, але не знаю, я їх зроблю, мабуть, такими фіолетовими, щоб не були такі темні, хоч вони і там на задньому плані. Ну, поки що ось так, дуже прикольно виглядає ось та підложка, вона мені спрацювала, хоча я цього і не хотіла, але, бачите, трошки просвічується це все і так, мені здається, дуже гарно виглядає.
Друзі, це вже наступний день. Я трохи попрацювала за кадром. Коли починаєш малювати, захоплюєшся і забуваєш знімати. Ось таке зі мною відбувається. Це ще не остаточний варіант. Хочу, щоб вона постояла у мене десь неділю і потім допишу. Мені сьогодні здається, що тут треба десь трохи-трохи ще додати такого жовтенького, більш яскравого, а можливо і ні. От я над цим думаю. Потім отут мені цей листочок треба прописати більш, щоб він схожий був на листок винограду, а не просто якісь лінії. А можливо, так і залишу. І ви ж пам'ятаєте, я показувала, що бортики я робила ось такі рожеві. Ось тепер не знаю, чи залишити їх такими, чи зробити теж темними, мабуть, зроблю темними. Ну, тобто над нею ще трошечки-трошечки попрацювати треба, десь, може, ще блічки поставити небагато. Тут я не буду ставити, тут, можливо, ще більше десь в яких місцях затемнити, щоб вони круглішими виглядали, ці ягідки. А персики, можливо, теж ще трошки дати десь невеликі бліки. Мабуть, ці вишні сильно теж трогати не потрібно, вони там вже десь виходять майже за край холста. Ну, взагалі-то загальне враження у мене дуже приємне від цієї картини, і моїм дуже сподобалося. Чоловік сказав, що це майже <laughs> моя найкраща картина з усіх. Ну, можливо, він пожартував, не знаю, ну мені теж подобається. Так, давайте тепер покажу вам при денному світлі, як це виглядає. От зовсім інше враження. Треба дивитися в живу картину. От ніколи не вгадаєш, коли ви будете дивитися через екран комп'ютера свого чи телефону, ви ніколи не будете знати, які насправді тут кольори. Тому що кольорова передача екрану, воно це все змінює. Ну, в принципі, от як дивлюся, трошки наближено.
до реальності, але все одно не те, що я бачу очима. Оці два зближені. А на самому то ділі це трошки як нібито світліше, а це трохи як в тінь введено. Така і задумка була. Але от бачите, телефон зближає ці два кольори. Ну, ось так, друзі. Персики, вишеньки, виноград і там сливи. Теж, можливо, їх виявити більше, можливо, і ні. Подивлюся. Тобто, треба ще, щоб вона відстоялася, подивитися ще пізніше і трошечки-трошечки домалювати. Ну, ходімо на світло. Друзі, ось так виглядає на яскравому сонці. Можливо, треба було в тінь завести цю картину і показувати. Ну, бачите, тут зовсім інші кольори. Ось поставила в тінь. Таке враження від картини. Бачите, як освітлення впливає на наше сприйняття. Друзі, пишіть, як вам моя картина. Насолоджуйтесь малюванням, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Пока-пока. Бувайте здорові!